У Росії зміщують пріоритети з крилатих ракет на балістичні, тому що дешево та сердито. Якщо Х сто один чи «Калібри» збиваються українськими П П О на вісімдесят-дев'яносто відсотків, то «Іскандери» та «Кинджали» досягають цілі майже зі стовідсотковою ймовірністю, особливо якщо вони запускаються масовано та з тактичними маневрами. Експерти пояснюють, балістика складніша для перехоплення. Такі ракети летять крутою балістичною траєкторією, пікірують на ціль на гіперзвуковій швидкості. Саме ця різка пікіруюча ділянка робить їх важко перехоплюваними. Мало часу на реакцію, потрібна надшвидка і точна П П О типу «Patriot» або СЕМП-Т. Від Брянщини до Києва балістика долітає лише за чотири хвилини.
Нам необходимо до двадцати установок Patriot. Но э, в крайнем случае там уже можно как-то ужиматься, как-то маневрируя там пятнадцать-шестнадцать, а у нас их совсем там в три раза меньше. Пращи Давида у нас, э, израильской системы у нас нет. Ее продали только там финнам одну, э, один комплекс. И э, нам обещают еще дополнительно передать э, в районе трех э, комплексов Patriot от Румынии, которая закупила семь.
Якщо раніше окупанти випускали щомісяця до п'ятдесяти шести балістичних ракет усіх типів, то тепер лише «Іскандерів» виробляють близько тридцяти на місяць. Адже «Іскандери» використовують простішу, часто радянську елементну базу і не залежать від санкцій, як крилаті ракети Х сто один. Проте і їх модернізували з урахуванням особливостей роботи «Patriot». Також росіяни нарощують виробництво гіперзвукових кинджалів та активно застосовують шахеди – більш дешевий спосіб атакувати комбіновано, збиваючи фокус української П П О.
Есть еще очень интересные варианты зенитно-ракетных комплексов с возможностью перехвата баллистических целей. Такие есть варианты у Израиля, такие э, варианты есть у Южной Кореи. Но э, эти страны э, не передают воюющим странам э, технологии и свое вооружение. По крайней мере, они э, открыто это декламируют. Возможен ли реэкспорт, возможна ли передача через третьи, четвертые страны? Это серьезная дипломатическая работа.
Росія робить ставку на балістику, щоби посилити тиск на Україну перед можливими переговорами. Відповідь України та її союзників – термінове посилення протиракетної оборони. Ця війна показала, що немає нічого неможливого. Розглядається варіант українського виробництва З Р К далекого радіусу дії із можливістю перехоплення балістичних ракет.